Всім салют! Це канал Stitch Energy, і я Аня, і я дуже рада вітати вас в своєму новому відео. Це відео буде присвячене моїм покупкам у Львові, а також подаруночкам, які я привезла з ретриту. Відео про нього вже є на моєму каналі. Сподіваюсь, ви його бачили. Якщо ні, то ласкаво прошу до перегляду. Всі лінки є в описі або у підказочках зверху. В принципі, що було у подарунках на ретриті, я показувала в основному відео. Ми з моєю подругою Танею дуже швиденько переглядали. От, але давайте трошки більше зупинимось на цьому і роздивимось детальніше. По-перше, всі подаруночки нам видавались ось в таких пакетах, прикольнючих, мені дуже подобається. Але, на жаль, він мене трошки <laughs> пом'явся, поки доїхав додому, але це не страшно, це ж лише пакет. Тут є ось ця фірмова наклеєчка, мій номерочок двадцять дев'ять, під яким я була на ретриті, я була учасником номер двадцять дев'ять. Ну і також, звісно, всі, все багатство лежало всередині. Я вже все витягла, тому давайте роздивлятись. Перш за все, звісно, це ось такий набір для майстер-класу по мікровишивці. Я приймала участь разом з подругою. Ми вирішили прийняти участь у майстер-класі по мікровишивці, який проводила Лариса Усова. Ось ви можете бачити її нік в інстаграмі. Також я вкажу його під відео. І обов'язково зайдіть, подивіться. В неї дуже крутезні роботи, неймовірні просто і сумочки, і клатчі вишиті в техніці мікровишивка, і також, звісно, прикраси. Саме одну з таких прикрас вчились робити і ми. Ось ця робота, яку ви бачите зараз тут. До речі, цей пакет, він конкретно був підготовлений саме для майстер-класу. Бачите, тут все, все навіть розписано, коли він був, де був, де проходив і все таке. І конкретно для ретриту. Давайте заглянемо всередину, і я вам трошки розповім. Звісно, що тут є сама обложечка, на якій ми можемо побачити, що саме в нас мало вийти наприкінці роботи над цим процесом. Звісно, дві години, бо, здається, стільки в нас було часу на майстер-клас. Нам не вистачило, аби вишити це все. Сама Лариса казала, що в неї на роботу з таким кулоном уходить десь приблизно годин шість. Ну, якщо чесно, якщо підрахувати, я, мабуть, витратила приблизно стільки б часу, стільки ж. Але я Вирішила не напружувати очі, тому що не в готелі не було нормального освітлення для мікровишивки. Та й довгий час потім в мене не було такого можливості саме повишивати при гарному освітленні. Тому в мене ця робота трошки залежалась, але я вже знайшла зручне для себе місце і вже навіть вчора завершила саму квіточку. Зараз я вам покажу. Також в наборі, звісно, є тут інструкція, повна інструкція по всім швам. Тут ми вишивали гобеленовим швом, нас вчили гобеленом вишивати. Повністю є інструкція, як зібрати, все таке, все, що необхідно для того, щоб завершити цю, цей процес вже в конкретну роботу, щоб вона вже мала вигляд саме кулону. До речі, всю інструкцію у відеоформаті, де Лариса власноруч показує кожен шов, і вертикальний, і горизонтальний, і все як збирати, і навіть всі ем, там моменти, які необхідні саме для збірки е, таких прикрас, вона все це е, відзняла окремо, і цей всей матеріал нам був надісланий як учасникам після ретриту, і ми маємо змогу до нього звертатись весь час, в принципі. Також, звісно, в цьому наборі була сама схема з ключем, як бачите, логотипи і ретриту, і Лариси. І схема, ось бачите, в двох форматах. І також нам надавалась на ретриті і електронна схема, якою, в принципі, ну, ми всі користувалися. Ну, власне, я нею і користувалась. В наборі також був підібраний одразу весь необхідний асортимент ниток. Його тут трошки, тому що робота невеличка, і цього навіть забагато. Ось бачите, червоне я вишила вже все повністю, і мені здається, що цих ниток вистачить ще на два-три кулона таких самих. <clears throat> Тому е, тут ниточок навіть більше, ніж потрібно. Далі нам видавали ось такі е, ниточку, я так розумію, для збірки вже. І ось таку пластикову заготівочку, щоб потім зібрати сам кулон вже, на що ми будемо натягати. Також ми отримали голочку, тканинку, саму фурнітуру для збирання кулону. Ось така, гляньте, із нержавіючої сталі, я так розумію, форма кулону і фурнітура з застібкою, ну, щоб це підвісити. Коротше, все необхідне в наборі було. Також нам видавали на ретриті ось такі нурге п'яльця, щоб ми могли скористатися ними, але оскільки я розуміла, що в мене таких вдома немає, а вишивати далі я хочу, і без п'ялиць я не розумію, як це можна зробити, саме мікровишивку, тому я їх собі купила там же на ретриті у від магазину Мережка. І тепер в мене вони є. Ну і ось зараз я вам показую, що я встигла робити, зробити на майстер-класі. Я вишила чотири буквально кольори. І вдома вже я ось дошивала цю квіточку буквально вчора. Я дошила останній рожевий кольор і темний зелений вишився в мене. Залишилось зовсім небагато, як ви бачите. Ось, залишились лише листочки, і буде ця робота в мене завершена. А я її обов'язково зберу і, звісно, покажу вам, що в мене вийде. Ось. А, ну ще окремо Лариса всім давала ось такий наповнювач для кулона. Це не обов'язково, це для тих, хто хоче, щоб кулончик був об'ємний і м'якенький. Я поки що не вирішила, як я хочу, тому поки що він в мене лежить. І не знаю, чи буду я його використовувати, чи буде він в мене пласким. Побачимо. Звісно, що у кожної дівчини, ну, взагалі у кожного учасника, тому що там були не тільки дівчата, був, як завжди, Олег, якого, до речі, чомусь я, він в мене не потрапив у камеру, і я про нього не згадала в основному відосі. Але наш Олег, ну наш, тому що ми вже <laughs> з минулого разу з ним знайомились, він також був присутній. Це дуже приємно, що нашу жіночу компанію розбавляють чоловіки. Це насправді дуже круто, тому що вишивка – це не просто, це не тільки дівчача забавка, це вид мистецтва, який, я вважаю, має місце бути у кожного в житті, кому це близько. Тому я була його дуже рада бачити. На жаль, я чомусь не підійшла до нього навіть. Наступного разу треба виправитись. От. Але до чого я? До того, що у нас учасники були не тільки жіночки. Ось. І ось кожен учасник отримав також у пакуночку подарунковому ось таку класну косметичку. Її називали дівчата косметичками, але для мене це все одно органайзер, <laughs> тому що він, я його буду використовувати для того, щоб носити з собою якусь невеличку роботу. Як завжди, я все приміряю на те, щоб брати із собою на час, коли я очікую мого сина з тренувань. Ось, мені здається, що це просто неймовірно крута річ, якою я буду користуватись саме з маленькою якоюсь сумочкою, яку беру з собою. Невеличкий набір, невеличкий органайзер, все круто, мені подобається, все, що необхідно, сюди поміститься. І, до речі, я не сказала, цього разу ретрит був присвячений темі первоцвітів. Основною квіткою первоцвітів, яким, яка стала символом взагалі цього ретриту, квітка крокуса. І тому саме крокуси ми бачимо скрізь на банерах, на логотипі ретриту цього разу, і також, звісно, на цій чудовій косметичці. Ну, в моєму випадку, органайзері.
От, і ці крокуси, це просто, ну, ну, прикольно. Мені дуже подобається, дуже символічно, все зрозуміло і дуже круто виглядає. І давайте зазирнемо всередину. Наші улюблені крокуси проглядаються і в ось цьому наборі ниточок, які також були у подаруночку, тому що це основні кольори саме крокусів. Бачите, зелений, фіолетовий і жовтенький, як серединка. Це кольори саме крокусів. Це, в принципі, дуже гарно читається і це дуже класно, символічно, як на мене, дуже-дуже креативно. Так, такий підхід. Звісно, ці самі крокуси ми <laughs> бачимо і на подарунковому магніті. Це магніти, магніти взагалі це моя, не знаю, любов-любов. Я дуже люблю магніти. Користуюсь, як я вже <laughs> якось казала, в принципі, одними і тими самими, але мені вони дуже-дуже подобаються. Ну, зараз, мабуть, всі, що в мене є, всі на якомусь процесі. І я думаю, що цей також буде не виключенням, на якийсь процес він в мене найближчим часом буде причеплений. Мені подобається їми володіти, роздивлятись, <laughs> мацати, тримати в руках і взагалі. І найбільше мені, якщо чесно, подобаються пласкі магніти. Але, ну, не то, щоб подобається, подобається мені багато які, але найзручніше мені користуватись саме пласкими. Тому цей магніт – це прям один з моїх фаворитів. Також, звісно, у нас була програма заходу, яку ми, в принципі, вже немає сенсу розглядати. Ось, бачите, мікровишивка наш. А, по півтори години, а не дві, як я сказала. І був ще майстер-клас по хардангеру з Оксаною Нестеренко, на якому я, власне, не була присутня і не приймала участь. Також є, звісно, подарунковий сертифікат з промокодом, який дає знижку на покупку в магазині Мережка. Це також дуже приємно. І набір голочок. Голочок багато не буває. Не знаю, чи всім однакові попадались, але в мене двадцять четвертий розмір. Такий для чотирнадцятої канви, я думаю, самий раз. Буду використовувати обов'язково. І також ще дівчата казали, що це можна було взяти на столі у Game of Stitch, але в моєму випадку це було прямо у подаруночку. Це ось така листівочка, на якій є схема закладки для книжок. На зворотній стороні тут є сама схема, ключ до неї і, звісно, електронна схема. Мені подобається ця закладочка. Я б її вишила, але ось я думаю, на чому її вишивати. Дівчатка, в мене є запитання. Підкажіть, Я чомусь багато мені подобається заклади, закладинок для книжок, але я їх не вишиваю, тому що мені здається, що вони, ну, дуже товсті, затовсті для книжок. Ну, я люблю, щоб книжки не портились, тому ніколи нічого такого дуже товстого в них не вкладаю. І наскільки ці закладки, ну, коректно там себе почувають, я не знаю навіть, як це, <laughs> як це запитати, наскільки не псують вони книж, книжку і наскільки це зручно. Вони ж не, не зовсім тоненькі виходять за товщиною. Чи на чому йому, його краще шити? На паперовому перфорованому папері, чи на тканині, чи на ну, пластик це взагалі, мені здається, дуже затовстий, а ще якщо приклеїти фетр ззаді. Ну, коротше, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, як ви вишиваєте закладки і наскільки це зручно. Тому що поки що для мене це лише прикольні штуковини, якими я не користуюсь. Тому і не вишиваю. І ось я би вишила б, спробувала, але порадьте мені, на чому краще. Ну, в принципі, це все, що було в пакеті з подарунками. Далі там можна було ще отримати набір, але я його не прописувала собі, коли купувала квиток. Але я взяла з ретриту ще ось таку схему. Ретрит з мережкою. Ексклюзивний дизайн для учасників саме цього ретриту. Її розробила Марта Дзига. Я показувала у відосі, ось подивіться на екрані, ви бачите вже готову роботу. Це безкоштовна схема. І весь повністю інструкція, ось вся була безкоштовна для учасників. Тут є схема саме ось в такому форматі. Поглянемо, це фотографії я показую вам з інстаграма самої Марти. Мені дуже подобається ця робота, я її хочу спробувати, але мене дуже лякають стрічки. Я ніколи в житті не вишивала стрічками, навіть не розумію, як це правильно робиться, але сам дизайн мені подобається, тому мені б хотілося спробувати, мабуть, я все ж таки це зроблю. Ну, в принципі, це все, що я привезла з ретриту, але це не все, що я привезла зі Львову. Давайте подивимось, що я ще придбала, поки була у цій подорожі. Насправді, зі Львову я привезла не так багато, як хотілося б, але не так мало, як здавалось би. <laughs> Ось цю новиночку я придбала саме на ретриті. Мені здається, ці новинки від Наталі Лужанської, виробник Сузір'я Єдинорогу, чекали, чекали всі, тому що це щось новеньке, це щось, ну, не таке, не незвичне для нас, так, формат такий прикольний. І це е, наборчики, які анонсувались як новинка, яка буде презентована на ретриті. Тому, звісно, ми їхали з великим очікуванням, дуже хотілося подивитись на це, дуже хотілося помацати, спробувати, придбати і, звісно, вишивати. Були наборчики бабки і наборчик ось такий метелик. Бабку я обов'язково також хочу придбати, можливо, я придбаю її на виставці цього разу, а ні, то потім замовлю. Але саме там на ретриті я взяла лише метелика. Чомусь мені здавалося, що я його почну там, але ні, <laughs> не розпочала. Ну, може, воно і на краще. Я присвячу йому тоді окреме відео і зробимо з вами цю прикрасу разом. Відкривати зараз не будемо, розглядатимемо все це в окремому відео, як я вже сказала. Ну, мені дуже подобається ця робота, і також нам Наталя поділилася, що це початок великого такого сету із різними комахами та пташечками. Тому мені дуже цікаво, що ще буде представлено в цій серії, і, можливо, я придбаю не лише бабку. Ну, поки що в мене є метелик, і дуже скоро, я думаю, він в мене також полетить. А після ретриту вже ми зайшли до магазину Мережка. Ну, звісно, як гуляти по місту і не зайти до Мережки. Отримати пакет, щаслива, що була в Мережці, а також зробити собі пару фоточок біля магазину. Як завжди, у мене є бажання велике вишивати щось пов'язане з містом, до якого я їду. Якщо пам'ятаєте, минулого разу я з ретриту привезла оцей Львів від Зайка Стіч і вишивала його саме, знаєте, як спогад про мою прогулянку цим містом. Не тільки про ретрит, але й про місто. Мені дуже-дуже хотілося придбати щось цього разу схоже, і я зупинила свій погляд на наборчику Львів від Лелі, але він трошки не вписується в мою концепцію мініатюр, тому що люди приїжджають з різних міст і привозять магнітики. Ось в моєму випадку це такі мініатюрки з містами, з дизайнами міст, де я була. Так от, Леля, Львів, да, мені дуже подобається, але він не входить в концепцію саме мініатюрки. Але ж Зайку Стіч я вже вишила, тому думаю, ну, тоді буду брати велику, що ж робити. Але я чомусь пропустила, що таке є, але зайшовши в мережку, я побачила ось цей набір від затишних хрестиків Уляна Яковлєва. Розробила дуже багато ось таких мініатюрок різних, про різні міста та різні країни. І одна з таких ось була і Львів. Тому, ви знаєте, я думаю, ну, концепція <laughs> моя дуже гарно читається, якщо я візьму саме цей набір. Тому я його придбала і вишивала я його вже в дорозі. І вишивала ось все, що в мене наразі вишите. Починала в дорозі, потім продовжувала Трохи ще вдома, але це насправді все, що поки що вишите. Це у мене кулька з трамваєм. Ось ця. Ну, порозглядаємо трошки пізніше цей набір, але я вам показую, що я його також привезла зі Львова, з магазина Мережка. Тут, як ви бачите, оперний театр, в який ми цього разу навіть сходили, відвідали чудову виставу, про яку я розповідаю у відео про нашу прогулянку містом Лева. Це відео вийде наступне після цього. Сподіваюсь, вам буде цікаво також з нами прогулятись містом. Також в мережці я вирішила все ж таки взяти набірчик від Лелі. Але це був вже не Львів. А ось така прекрасна композиція з квітами первоцвіти. Знову тут первоцвіт в мене, як у нас в мережці були <laughs> первоцвіти, крокуси, так і тут первоцвіти ось такі. Бачите, жовтенькі. Я вирішила, що я куплю саме цей набір, тому що мій чоловік все життя був творчою людиною, працював в балеті, і наразі в нього така танцювальна пауза, <laughs> не знаю на який час, але музика з його життя не пішла. Він пішов займатися на блокфлейті і зараз вже досить непогано грає, тому я вирішила зробити для нього такий подарунок. Йому не дуже подобаються саме ці кольори, я думала, можливо, я їх зміню, але е, я з ним пораджуся, і якщо йому сподобається жовтий, то я залишу їх як дизайнер і захотів. Тут, як ви бачите, все є. Е, тут, ну, це набір від Лелі. <laughs> Що я тут можу ще сказати? До речі, в наборчику від Ульяни Яковлєвої чомусь в мене не було голки. Не знаю, можливо, вона десь випала в процесі, але коли я починала вишивати у поїзді, я шукала собі голочку, бо тут її не було. Скоріше за все, десь вона в процесі загубилась. Ну, нічого страшного, в мене голки є. Ось, тепер в мене ще буде в процесах ось така робота. Мені, якщо чесно, хочеться придбати всі чотири набори з цієї серії, там музичні інструменти, скрипка, фортепіано, ось блокфлейта і не пам'ятаю, що ще четверте, тому що саме ці інструменти це нашої сім'ї. Я граю на фортепіано, мій чоловік вже, бачите, на, на блокфлейті грає, і мій син починає грати на скрипочці. А, на гітарі ще. Там ще є гітара. На гітарі грал, грає і мій чоловік, і трошечки вміє син. Тому, в принципі, всі ці інструменти нам близькі, і тому я хочу всі чотири набори придбати і вишити. І останнє, що я покажу, це ось такий прекрасний магнітик. Цей магніт з магазину Лелітка. Мені подарувала і не тільки мені, а ще й Тетяні.
з каналу Вільна Мрія, про яку ви багато чули в моїх відосах і бачили разом зі мною, бо навіть наступного відео її буде багато, тому що ми гуляли разом по місту. Нам дуже було приємно разом поспілкуватися, погуляти, поділитися враженнями і взагалі таку підтримувати дружбу. І ось ця, саме ось цей магнітик, він, подивіться на цю, на цю роботу і подивіться на ось це. Бачите схожість? Тетяна побачила, що це прямо одне, один в один, і вирішила нам подарувати ці магніти. Щоб це була згадка про наш сумісний такий майстер-клас. От. І Танюша, моя подруга, яка теж зі мною їздила цього разу, ви її також вже бачили. Бачите, цей магнітик відрізняється тим, що він двосторонній. Це магніт від Мільфльор.
А ще я придбала вам подаруночки Анюті і Танюші.
О, як приємно!
Знаєте чому? Тому що це ми були на майстер-класі по мікровишивці, і в мене асоціація відразу.
З нами, з, з
Да,
З мікровишивкою.
схемою цією.
Дякую тобі.
будете вишивати і згадувати.
А, в принципі, це все, що я привезла з, зі Львову. Сподіваюсь, що вам було цікаво зі мною це порозглядати і буде цікаво <laughs> спостерігати за тим, як все це буде вишиватись. От, а на сьогодні це, мабуть, все. Якщо я встигну дошити кулончик до моменту публікації, то я вставлю, покажу, як він вже виглядає. А якщо ні, то розкажу в наступному відео. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за підтримку всім, хто мене підтримує. До нових зустрічей. З вами була Аня, Stitch Energy. Па-па! Побачимось скоро!